Сьогодні у випуску військовий із Стрийщини отримав відзнаку «Золотий хрест». Проекти школярів із Стрийщини відправили у космос. Волейболістки зі Стрия здобули ще одну перемогу у вищій лізі. Деталі далі. Військовослужбовець із Стрийщини отримав почесну відзнаку Ростислав Арендач із Славської громади за проявлену мужність і успішне виконання завдань, нагороджений відзнакою «Золотий хрест» від головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського. Дякуємо за захист. Науковий проект школярів із Стрийщини відправила у космос ракета Ілона Маска. На борту SpaceX перебуває експериментальний зразок переможців всеукраїнського конкурсу шкільних космічних експериментів команди Сколівської школи. Метою є дослідження можливості створення гідрогелів, які можуть бути використані у медичних цілях, зокрема в умовах невагомості. У Стрию внаслідок зіткнення з автомобілем травмувався неповнолітній мотоцикліст. Дорожньо-транспортна пригода сталася десятого листопада на вулиці Шевченка. За даними поліції, зіштовхнулися автомобіль «Ауді», яким керував дев'ятнадцятирічний житель одного з сіл Стрийського району, та мотоцикла під керуванням п'ятнадцятирічного мешканця Стрия. Внаслідок Д Т П неповнолітній мотоцикліст отримав тілесні ушкодження, його госпіталізували. Винуватцю аварії загрожує обмеження волі на строк до трьох років. Чергова перемога стрийських волейболісток у вищій лізі. Спортсменки команди «Рись» дитячо-юнацької спортивної школи на чемпіонаті України серед жіночих команд отримали перемогу над командою з Чернігова з рахунком три нуль. Нагадаємо, що наші волейболістки цьогоріч дебютували у вищій лізі і здобули вже другу перемогу. У вівторок, дванадцятого листопада, у Стрию хмарно, без опадів. Вночі мінус два, денний максимум п'ять градусів тепла.